Відкрийте для себе косметологічний прилад, що в десятки разів посилює дію сироваток. Користуватися мезоролером вдома безпечно, безболісно і дуже просто. Тож як це працює? Голочки ролера утворюють мікропроколи в епідермісі під час прокочування. Така стимуляція допомагає активним сироваткам швидше долати роговий шар шкіри, глибше проникати і інтенсивніше діяти. Наскільки це боляче? Голочки на барабані мезоролера мають довжину всього 0,5 мм і є дуже тонкими, завдяки чому процедура в 98 випадків не спричиняє кров'яної роси. Це зовсім не боляче. Під час прокатки відчувається легке поколювання.
А почервоніння
Почервоніння після застосування минає через години-півтори. Правильно користуватись мезоролером. Це індивідуальний інструмент для особистого користування. Продезінфікуйте його в розчині хлоргексидину 10 хвилин. Одягніть одноразові рукавички, протріть в них руки хлоргексидином та шкіру обличчя.
Нанесіть сироватку в рукавичках та розподіліть по всій шкірі.
Починайте прокочувати ролик. Кожну зону окремо згідно класичної схеми хрест-нахрест по 5 разів. Не розвертайте мезоролер на шкірі, а переставляйте, якщо хочете змінити напрям прокатки. Після завершення процедури продезінфікуйте прилад протягом 15 хвилин в розчині.
Після користуватись день.
Користуватись ним можна один раз на тиждень. Сподіваємось, що така інструкція буде вам корисною в досягненні яскравих результатів.